Остап Яриш. В Міноборони США підтвердили, що одну систему «Patriot» в Україні було пошкоджено, однак тепер її полагодили та повернули в дію, і вона повністю в робочому стані. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона додала, що Сполучені Штати надали Україні підтримку із ремонтом і що ЗСУ успішно використовують надані системи протиповітряної оборони для відбиття російських атак.
Всі Василя немає.
А от у ці хвилини у штаб-квартирі ООН розпочинається засідання Ради безпеки щодо поставок західної зброї Україні. Це засідання скликала Росія. За перебігом подій стежить моя колега Ірина Соломко, яка зараз приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе. Зустріч лише почалася. Які ми маємо очікування від неї?
Так, Остапе, ти знаєш, це вже насправді п'яте засідання, яке Росія намагається от з початку повномасштабного вторгнення провести в Раді безпеки на цю тему. Перше засідання було спочатку в вересні, потім був грудень, потім був лютий обговорення. І в квітні, коли Росія головувала у Раді безпеки, вона навіть провела великі відкриті дебати на цю тему. І от тепер знову, трішки більше місяць по тому, Росія намагається притягнути цей порядок денний до Ради безпеки. Проте навіть час, коли це засідання відбувається, це третя година за Нью-Йорком, це таке післяобіднє засідання, воно показує, що наскільки сама Рада безпеки серйозно ставиться до цієї проблематики, але адже зазвичай такі важливі теми, вони розглядаються зранку в 10-й годині. І сама Росія, коли вона анонсувала, що вона і повідомила, що вона скликає це засідання, мова йшла про те, що воно відбудеться зранку. Тому можна теж цей час проведення засідання, воно свідчить про те, наскільки ця тема є актуальною для країн-членів Ради безпеки. Проте саме засідання, воно, по суті, співпало, на цьому тижні було дуже багато заяв від країн-партнерів України щодо того, що вони про нові пакети допомоги Україні, але це, в принципі, такі співпадіння, тому що саме засідання Росія запросила ще минулого тижня, коли про ці пакети допомоги не було відомо остаточно, тому, вочевидь, російський посол сьогодні під час засідання знову буде говорити про це, тому що це така чудова новинна можливість для нього говорити про те, що Захід знову накачує Україну зброєю, про те, що це дуже комерціалізована історія, що від цього якраз заробляють та величезні надприбутки військово-промислові комплекси США та європейських країн. Остапе.
Ірино, ще однією новиною сьогодні є поновлення дії Чорноморської зернової ініціативи. Чи очікується, що ця тема також буде обговорюватися протягом засідання?
Так, Остапе, дуже часто під час засідання Ради безпеки, коли, наприклад, і під час, які стосувалися зброї, не тільки, Країни-члени Ради безпеки говорять про те, що Росія насправді використовує їжу та в цілому цю продовольчу безпеку у світі як зброю. Тому очікується, що сьогодні під час засідання знову про це буде йти мова, адже якраз незважаючи на те, що вчора генеральний секретар Антоніо Гутерреш заявив про ніби як поновлення так цієї чорноморської зернової ініціативи, і сьогодні був Ердоган зробив заяву. Проте українська влада, вона говорить про те, що насправді заяви є, а от реальних кроків, зокрема розблокування інспекції, що є найголовніше в цьому процесі, цього немає. І про це мені, зокрема, повідомив сьогодні зранку заступник міністра інфраструктури Юрій Васьков. Ви зараз можете почути, що він саме розповідав.
Не проінспектовано жодне судно на вхід до Чорного моря. Тобто 62 судна залишаються в очікуванні інспекції на вхід, жодне не погоджено всіма сторонами угоди, а саме Російською Федерацією.
Насправді для України в цілому не було питання тут, чи поновлення цієї угоди, чи не поновлення, адже з самого початку в березні мова йшла про те, що вона буде діяти 120 днів, і це визнавала і Туреччина, це визнавала і ООН, і це, по суті, тобто з боку Росії це таке намагання притягнути або шантажувати, знову ж таки, да, світ щодо того, що ця угода не буде подовжена, хоча всі чудово знали, що вона буде працювати. І це, по суті, таки, знову ж таки, інформаційна зброя, яку Росія використовує для того, щоб насаджувати свій порядок денний. Остапе?
Ірино, якщо угода врешті не запрацює, якими будуть тоді дії України та її партнерів?
Так, Остапе, звичайно, Україна думає про це, тому що на сьогодні, як ми бачимо, поки що інспекції не поновилися. Взагалі Україна покладається тут на своїх партнерів, на Туреччину і ООН, адже саме за ініціативи ООН з Туреччиною України підписаний договір, тобто з Росією у нас немає підписаних, України немає підписаних прямих договорів. І тому все ж таки українська сторона сподівається, що якраз партнери, вони будуть тиснути на спільний координаційний центр, який, по суті, має нарешті виконувати просто таку координаційну функцію, а не вирішувати, які кораблі інспектувати, які не інспектувати, просто виконувати свою таку чітку функцію, забезпечувати роботу цієї угоди. Але в той же час, так, і за словами Васькова, наприклад, він говорить про те, що якщо, наприклад, в день буде відбуватися 16 інспекцій або перевірок на вхід і на вихід, то це якраз допоможе і буде гарантувати того, що угода буде виконуватися в повному обсязі. Але якщо цього не станеться, відповідно, Україна розробляє свій план Б.
Україна, як суверенна держава, маючи вихід до Чорного моря, має право на вільне судноплавство. Як і судна, тим більш судна іноземних країн, комерційні, не військові судна, вони мають право на вільне судноплавство. Ми максимально і працюємо над тим і вважаємо, що ця нова ініціатива – це тимчасовий крок, гуманітарний. Але право на вільне судноплавство, воно є, ми над ним будемо працювати і відстоювати його з метою повного поновлення комерційного судноплавства в Чорному морі.
Ірино, дякую тобі за твою інформацію. Ірина Соломко була з нами на зв'язку зі штаб-квартири ООН.
Але це вже
Сьогодні ж день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна розпочалася масова депортація Киримли. Тоді за 3 дні з Криму виселили майже 200 тисяч людей. Серед них були родини режисера та актора Ахтема Сеітаблаєва, активіста Аліма Алієва та члена Всесвітнього конгресу кримських татар Недіма Усейнова. Своїми сімейними історіями вони поділилися із Лесею Бакалець.
Я знаю.
У день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв у Варшаві. Сюди він в черговий раз привіз свій фільм «Хайтарма».
І нарешті побачив сітку,
Це історія про депортацію кримських татар, серед яких були і батьки Ахтема.
і тата, і маму. Вони були дітьми в той час. І деякі з спогадів, зокрема моєї мами, якої, на жаль, вже нема серед живих, вони стали епізодами фільму «Хайтарма». Обіцяю.
Ахтем згадує, мамі тоді було 6 років, і вона назавжди запам'ятала дорогу з Криму.
Наших дорослих. Людей було так багато, так щільно напихані ці вагони задля перевезення худоби, що не тільки сидіти, а й навіть стояти місця було замало, і була така задуха, що люди починали втрачати свідомість.
Схожу історію має і громадський діяч Алім Алієв. Під час депортації його бабусі Ніяр було 18 років.
За 2 дні до депортації прийшли два НКВДисти, ніби робити перепис населення. І там зафіксували, хто живе, яке є майно, і моя прабабуся навіть нагодувала їх супом з локшиною. І ті ж солдати через 2 доби вночі прийшли депортовувати нашу родину.
Загалом понад 200 тисяч кримських татар депортували з півострова тільки за перші 3 дні від 18 травня 1944 року, коли Сталін видав відповідний указ.
На території самого Кримського півострова, за статистикою, навіть радянською, в 40-х роках залишився один кримський татар.
Все. З понад 230 тисяч людей, які там жили на момент початку війни.
Офіційне пояснення радянської влади – нібито масовий колабораціонізм кримськотатарського народу з нацистами. 75% корінних мешканців півострова тоді відправили до Узбекистана.
Це була основна маса тих, хто поїхав на так зване спецпоселення. Тобто це люди, у яких не було жодної провини, вони вважалися адміністративно покараними. Вони перебували в статусі засланців, їм не можна було виходити за межі своїх районів. Постійно було потрібно відмічатися в комендатурі, кого піймають на території іншого району, можливо, на 20 років каторги. В Сибір в основному їхали ті, хто був під час депортації заарештований і звинувачений в колабораціонізмі. І таких приблизно там до 9 тисяч людей, от вони поїхали в Сибір в ГУЛАГ.
Тільки у 89-му році таке рішення сама ж радянська влада визнала злочинним, і кримські татари змогли повернутися додому. Серед тисяч була і родина представника Всесвітнього конгресу кримських татар у Польщі Недіма Усеїнова.
Дві дитини, чи це моя рідна сестра, я її не бачив взагалі. Так? Все, ну, у мене якби... Коли можна було масово повертатися, ми перше, що зробили, мій дід і бабця, вони продали наш дім. Мама звільнилася з роботи, вона мала дуже, дуже таку хорошу роботу, була важливою людиною в великому комбінаті державному. Все це залишили, взагалі не думаючи про наслідки, і повернулися до Криму до великого невідомого, можна сказати так.
Недім згадує, про депортацію в його родині говорили навіть тоді, коли за це могли арештувати.
Але для мене буття в Криму це було, звісно, на весь решту життя лише публічно не можна було про взагалі говорити і згадувати про те, зокрема в репресійні, дуже репресивні 50-ті роки, про те, що ти кримський татарин, про те, що ти там щось хочеш. Так? Кримські татари це робили вдома. І вони передавали просто цю пам'ять депортації, так, поколінням.
Раніше кожного 18 травня кримські татари збиралися на мітинг пам'яті у Сімферополі. Останній таки відбувся у 2013 році. Після анексії півострова Росією ні Ахтем, ні Недім, ні Алім у Криму не були. Через їхню діяльність повертатись додому тепер для них небезпечно. Але у всіх там залишились родичі, які відмовились їхати з півострова.
Після депортації в наші будинки позаселяли людей з різних регіонів Радянського Союзу, переважно з Росії. І цього разу ми вже не можемо це дозволити їм таку розкіш.
І як би далеко частина кримських татар зараз не була від своєї рідної землі, вони упевнені, обов'язково повернуться назад.
Я жартую, що кримські татари як бумеранг, так, куди б нас зла доля не закидала, ми завжди повертаємось додому.
Леся Бакалець, Голос Америки.
Ось такі історії кримських татар. А тим часом США та Японія віддані підтримці України та притягненню Росії до відповідальності за її агресію. Про це заявив президент США Джо Байден у Хіросімі напередодні саміту Групи Семи, який відбудеться 19-21 травня.
Війна Росії, амбіції Китаю і штучний інтелект – це головні теми саміту. Президент Байден вже зустрівся із прем'єр-міністром країни Фуміо Кішідою, прем'єр-міністром Японії, та зробив заяви щодо України. Більше про це розпитаємо Юлію Ярмоленко, яка стежить за самітом у Японії з місця події і приєднується до нашого ефіру з Хіросіми. Юлі, вітаю тебе. Дякую, що попри пізній час тебе в Японії знайшла можливість приєднатися. Спершу запитаю, наскільки взагалі велику увагу учасники саміту Групи Семи приділять темі України?
Остапе, тема України – одна з ключових тем цього року. Безумовно, є інші виклики, як от знову ж таки Китай, про який ти згадав, також безпека в Тихоокеанському регіоні. Однак Україна буде провідною темою. Про це сказав Джейк Салліван на шляху до Хіросіми. Він сказав, що будуть говорити про те, як допомогти Україні, будуть обговорювати, якою є ситуація на полі бою, що можуть зробити союзники-партнери для того, щоб допомогти Україні надалі. І дійсно сьогодні президент Байден, одразу прилетівши до Хіросіми, зустрівся із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. Вони одразу перед початком зустрічі сказали кілька важливих слів і подякували один одному насправді за те, що підтримують Україну. Наголосили на тому, що ця підтримка збережеться і вони будуть робити все для того, щоб допомогти Україні на цьому етапі війни. Давай, власне, послухаємо, що вони сьогодні сказали в Хіросімі.
Під керівництвом Японії ми вже досягли прогресу на порядку денному Великої Сімки цього року. Я з нетерпінням чекаю наших зустрічей найближчими днями. Як ви сказали ще у січні, коли ви були в Білому домі, ви говорили: ми маємо справу із найскладнішою безпековою ситуацією у новітній історії. Я з вами не можу не погодитися. Я пишаюся тим, що Сполучені Штати та Японія протистоять цьому разом. І ви знаєте, ми відстоїмо спільні цінності, включаючи підтримку хоробрих українців, які захищають свою суверенну територію. І ми виступаємо за притягнення Росії до відповідальності за її агресію.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про ці питання напередодні саміту у Хіросімі. На саміті G7 я хотів би продемонструвати, що і Японія, і Сполучені Штати захищатимуть вільний і відкритий міжнародний порядок, заснований на верховенстві права.
Важливі ці заяви, Юлю, однак яких результатів та рішень передовсім очікує від цього саміту Київ? Знаю, що ти мала нагоду поспілкуватися з послом України в Японії Сергієм Корсунським.
Та, Остапе, насправді пан посол говорить про те, що дійсно всі ці заяви, вони надзвичайно є важливими, однак Київ потребує конкретних результатів, особливо у цей вирішальний момент у війні. І він говорить про те, що за сподіваннями Києва на цьому саміті будуть ухвалені кілька важливих рішень. По-перше, ми чуємо вже сигнали від Сполучених Штатів, від Японії, від Італії про те, що впродовж цього саміту будуть запроваджені нові жорсткі санкції проти Росії. Коли йдеться перед самітом, була розмова про те, чи можуть запровадити Повну заборону на експорт із Росією. Так виглядає, що цього не станеться, принаймні на цьому етапі. Однак, як сказав сьогодні Джейк Салліван, буде дуже важливі рішення, які допоможуть закрити лазівки, якими користувалися росіяни для того, щоб обходити санкції. І головна мета цих санкцій, які, як ми очікуємо, запровадять тут впродовж саміту Групи Семи, це насправді зробити так, щоб сповільнити і зупинити російську військову машину. Якщо ми говоримо знову ж таки про головні очікування для Києва, то за цими очікуваннями, як сказав пан посол, очікується, що оголосять певні нові пакети допомоги для України, не лише Японія, як він сказав, будемо бачити. Також пан посол говорить про те, що дуже важливим будуть рішення щодо відбудови України післявоєнної. І також він сказав, що буде дуже важливо почути меседж про неможливість, непотрібність і абсолютно насправді не треба використовувати жодну ядерну риторику, неприпустимість використання ядерної риторики. Давай послухаємо, що він сказав.
І, по-перше, звичайно, має бути абсолютно беззастережно і потужно проголошено про підтримку України до нашої перемоги, але недостатньо вже слів, і ми сподіваємося, що на цьому саміті, окрім інших аспектів, будуть зроблені дуже практичні рішення, будуть знайдені кроки, і про це буде сказано стосовно боротьби з ядерним тероризмом. Окрім того, ми очікуємо, що будуть прийняті рішення стосовно і посилення санкційного режиму, і стосовно використання російських грошей, які заморожені нині для майбутньої відбудови. Є серйозні надії, тому що ми працюємо над цим кожен день, що під час засідання по Україні буде озвучені нові пакети допомоги Україні і від Японії також. Можливо, і від інших країн, але від Японії точно.
Будемо стежити за цими рішеннями, так яких очікує Україна. Юлю, бачив також, що агентство Reuters повідомляє, що протягом зустрічі в Хіросімі лідери обговорять ідею міжнародного саміту щодо миру в Україні. Що тобі про це відомо і чи є ознаки того, що українців можуть якось підштовхувати до переговорів з Росією зараз?
Остапе, це абсолютно дуже важливе питання, але, як повідомили перед початком саміту Групи Семи в Білому домі, вони говорять про те, що нічого про Україну без України, і Сполучені Штати, а також країни Групи Семи підтримують українську формулу миру. Це мир, який базується на справедливих умовах, на статуті ООН. Як говорив президент Зеленський неодноразово, Україна хоче повернути всі свої території, перш ніж говорити про якісь перемовини. Тому, знову ж таки, те, що ми чуємо меседжі, вони є дуже важливими перед початком саміту, про те, що все це буде базуватися на справедливому мирі. І, як сказав мені посол Сергій Корсунський, він вважає, що Україну не будуть підштовхувати до того, до чого Україна не готова. Давай послухаємо, власне, що він сказав.
У мене є переконання, що ніхто нікуди Україну підштовхувати не буде. Мир можливий тільки в рамках нашого мирного плану, і ніяких інших рішень навіть теоретично не розглядається. І особливо важливо, що ми маємо в особі Японії абсолютну підтримку, враховуючи їхній більше ніж 50-річний досвід намагань переговори встановити, визначити режим північних територій, які були незаконно окуповані Радянським Союзом і тепер Росією. Японія усвідомлює, що ніякі переговори з країною-агресором неможливі, тому що вони просто не хочуть нічого йти ні на які компроміси. Вони постійно висувають ультиматуми і постійно вимагають поступок. Тому, що стосується нашої позиції, в мене немає жодного сумніву, що буде підтримана єдина позиція, можливо, це наша позиція, і буде надаватися допомога саме в цьому контексті.
Юлію, наприкінці розкажи трохи і поділися, якою є атмосфера в Хіросімі напередодні саміту і що, можливо, про підтримку України говорять звичайні японці, чи вдалося тобі поспілкуватися з кимось?
Так, Остапе, сьогодні спілкувалися із групою японців, які організували дуже цікаву виставку тут у музеї Хіросімі. Це виставка «Дитяча Герніка». Це проект, який існує з 95-го року, але ця виставка особлива тим, що один із малюнків, тобто це рефлексії на Герніку Пікассо, намалювали діти із Бучі, із школи у Бучі. І вона дуже вразила японців. І японці дуже хотіли, щоб лідери групи семи, але також журналісти з усього світу побачили саме це.
This project is a Kids Guernica project.
Це проект «Дитяча Герніка», який розпочався 95-го року на 50-ту річницю атомного бомбардування, коли дітей попросили намалювати картину такого ж розміру, що і оригінальна робота Пікассо.
Started in 1995, 50th anniversary of bomb, asking the children to paint a picture in the same size Picasso.
Я приєднався до цього проєкту 2017-го, коли я привіз до України пана Кензо Такадо.
And I would absolutely bring this to Hiroshima during the G7 meeting to say that Bucha is going to rise up.
Цю Герніку намалювали діти Бучі минулого місяця, вони закінчили 26 квітня. Я дуже хотів привезти цю роботу до Хіросіми у час саміту G7, аби показати, що Буча відроджується.
I was very surprised that the children of Bucha, the city of greatest city, who can paint such bright picture.
Я був дуже здивований, що діти Бучі, міста, де відбулося масове вбивство населення, можуть намалювати таку яскраву світлу картину, і це показує хоробрість українських дітей.
And this shows the braveness, brave spirits of Ukrainian children.
Дуже цікаво, Юлю, дякую тобі за твою працю. Повернемося до теми групи семи вже завтра. Сподіваюся, матимеш час трохи відпочити. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Японії. І наша остання на сьогодні історія про французько-єврейського філософа Бернара Анрі Леві. Леві спілкувався особисто майже із кожним французьким президентом за останні 30 років і постійно публікує статті в найбільш впливових світових виданнях.
Філософ активно підтримує Україну і регулярно приїздить у Київ з 2014 року. Про те, чому війну неможливо зупинити будь-якою ціною, чи зміниться підтримка Франції після нещодавніх заяв президента Макрона, та хто перетворив Путіна на монстра, Леві розповів в інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській.
Many European politicians as well say that the war should be stopped immediately because all the people are suffering and the war should be stopped at any cost.
Багато політиків кажуть, що війну треба припинити негайно і у будь-який спосіб, щоб припинити страждання людей. Ви спілкувалися із людьми на звільнених територіях, з людьми, які воюють у лавах Збройних сил України, власне, з людьми, які живуть у цій війні.
You have seen the civilians, people who are fighting people who live in this war.
Що ви можете сказати тим політикам, які кажуть, що війну треба зупинити будь-якою ціною?
What will you say? What will you have to say to those politicians who say that the war should be stopped at any cost?
I heard that in America and in France.
Я чув такі пропозиції у США, у Франції, але ніколи не чув такого в Україні. Саме українці страждають, гинуть, втрачають родичів і хоронять власних дітей. І я жодного разу не чув, аби хтось із них казав, що війну потрібно припинити будь-якою ціною, що потрібно йти на компроміс, наприклад, щодо Криму. Такі нісенітниці можна почути лише на червоних доріжках комфортного заходу. Я теж хочу, аби війна закінчилась. Але закінчилась по-справжньому, а не на деякий час. І для того, аби справді закінчити війну, є лише один шлях – це 100% перемога над Путіним, тобто повна капітуляція Путіна та російської армії. Тільки так можна зупинити війну. Якщо ми зупинимо війну, як кажуть деякі дипломати, компромісом, це буде тимчасова зупинка, і війна відновиться за кілька тижнів, місяців чи років. Це дасть Путіну змогу чи його наступнику поповнити свої ресурси та переозброїтися. Отже, ті, хто хоче, аби війна в Україні припинилась, мають знати, що для цього є лише один шлях – допомогти українцям здобути повну перемогу. Поки в Криму буде хоча б одна російська гармата, один російський літак на контрольованих ними злетних смугах, одне судно в порту, доти буде екзистенційна загроза для України, а отже і для Європи. А шантаж росіян щодо ядерної зброї, зерна чи будь-чого іншого триватиме.
Blackmail on grain, and so on.
You have been called a man who whispers in president's ears.
Вас називають людиною, яка шепоче на вуха президентам.
President's ears.
Що б ви сказали президенту Макрону, який в останніх інтерв'ю намагався відмежувати себе та Францію від допомоги Україні?
If you had to say something to President Macron, who quite recently
I don't whisper, I talk.
Я не шепочу, я розмовляю. Коли є нагода, ми говоримо з президентом Макроном і публічно, і приватно. Я йому говорю те саме, що й вам. Але мушу казати про свою країну, про Францію. Є різні заяви, думки, але справжня позиція Франції щодо допомоги Україні залишається незмінною. По-перше, Україна має перемогти. По-друге, ми повинні допомогти цій перемозі статися. І по-третє, як виглядатиме перемога, вирішить український народ. Макрон, якщо подивитися на його заяви, завжди повторює це і на початку повномасштабної війни, і зараз. Я був присутній на його зустрічі із президентом Зеленським і був свідком того, як вони говорили в Парижі 2 місяці тому.
І Макрон прямо сказав на це Зеленському: перемога за вами, ми допоможемо, і визначення перемоги – ваша справа. Після цього було ще кілька не дуже мудрих речень, більш дипломатичних, але позиція Франції така ж, як і позиція Америки. До речі, я вважаю, що в Америці, Франції та й в усьому світі пора зробити наступний крок. Ми не можемо продовжувати постачати зброю поступово. Якщо ми хочемо врятувати життя, допомога, яку ми надаємо, має бути масштабною та швидкою, аби забезпечити швидку перемогу. Ми повинні надати масштабну і швидку військову підтримку. Деякі люди кажуть мені: але ж, пане Леві, нам самим не вистачає зброї, і ми спустошуємо власні арсенали. Моя відповідь буде така: байдуже на наші арсенали. Лінія фронту в Україні. Ми маємо перемістити нашу зброю з другої лінії фронту, тобто наших арсеналів, на передову, яка зараз у Бахмуті, Херсоні, Очакові, туди, де я був і де я знімав. Сьогодні це треба зробити для нашої національної безпеки, національної безпеки Франції, національної безпеки американського народу. Зброю потрібно перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
From where they are to where they should be, frontline in Ukraine.
At the beginning of full-scale invasion, President Macron tried to reason with Putin.
На початку повномасштабного вторгнення президент Макрон дзвонив Путіну і намагався напоумити його.
Do you think it was naive of him?
Думаєте, це було наївно з його боку?
Yeah, it was a mix of naivete, of goodwill.
Це була суміш наївності та добрих намірів. Але Макрон розумів, що діла не буде, що Путін – це чисте зло.
But he understood <laughs> that there was no way that the guy is a pure moronic monster.
Неосвіченість – одна із проблем Путіна, до речі. Він поганий головнокомандувач, він програє кожну битву, в яку вступає, він абсолютний монстр, який чинить геноцид, але до всього він ще й невіглас.
He finally understood it. Ignorant. One of the problems of Putin, by the way, is a bad commander-in-chief.
Він нічого не знає про решту світу і навіть про Україну.
He loses every battle he wages.
Він, мабуть, справді думав, що України не існує, що опору не буде, що країна без національної ідентичності негайно здається.
He's a pure monster committing acts of genocide. But he's also an ignorant.
Він, напевно, вважав, що Росія і Україна – братські держави.
He knows nothing about the rest of the world and even about the area, even about Ukraine.
Це так безглуздо. Путін не лише фашист, але й невіглас. Я припускаю, що мій президент нарешті зрозумів це і перестав йому дзвонити.
He probably thought this moron.
It took some time.
Йому знадобилось багато часу.
It took some time. Yeah.
Так, я не знаю, що відбувалось під час цих розмов. Я можу припустити, що Путін обдурив Макрона, що він збрехав, що, можливо, президент Франції був наївним.
Think it was saying it was process.
Не знаю.
It took time, but the position of France neat clear.
Знадобився час, але позиція Франції чітка. Україна повинна перемогти.
Ukraine must win.
Sartre's idea that a bastard is nothing other than a living being who concedes his own place on this earth, who doesn't doubt that this place is legitimately his.
Аналізуючи формування фашистського світогляду, Сартр дійшов до висновку, що негідник – це людина, яка знає своє місце на цій землі і не сумнівається, що це місце їй законно належить. Чи вважаєте ви, що Путін є продуктом неспроможності Заходу притягнути його до відповідальності?
Do you think that Putin is a product of Western failure to hold him accountable for his actions?
Putin is a Product of our
Путін – це продукт нашої поблажливості, згравання наївності щодо Росії. Ми були переконані, що Путін зможе обрати європейський шлях. Йому, як це не безглуздо, пропонували місце в Раді Європи. НАТО намагалися налагодити партнерські відносини з Росією.
we embraced in Europe.
Ми закрили очі на всі злочини, які Путін скоїв до України в Сирії, Грузії, в Чечні.
We offered him, which was stupid,
Ми казали, що так ведуться справи, що це не так вже і важливо.
seat at Council of Europe. We tried to partnership with NATO.
Сьогодні Путін є результатом цього. Якби ми зупинили його, як закликали різні люди, включно зі мною, ще під час війни в Чечні, все було б інакше.
We accepted in 20 years power. We accepted everything We accepted closed our eyes on all the crimes he already committed the weapons.
Сьогодні Україна була процвітаючою, освіченою і щасливою європейською країною. Треба було зупинити Путіна і в Грузії.
Proposal was irresponsible.
У 2008-му я написав статтю в «Ле Монд», де просив і благав про вступ України та Грузії до НАТО.
Result, 15 years after,
Я казав, що це наш обов'язок, обов'язок Заходу прийняти їх в НАТО.
those who are irresponsible not doing their job, irresponsible, so-called
Мені відмовили. Мене не почули. Мені сказали, що це безвідповідальна пропозиція і що в результаті за 15 років маємо повномасштабну війну.
who sang, who did sing the song of the good Russia belong to the European family, these were the
А безвідповідальними виявилися не інтелектуали, а так звані експерти, які співали пісню про добру Росію, яка мала належати до європейської родини.
I was when I said Ukraine
Я ж був реалістом, коли говорив, що Україна має вступити в НАТО і в Євросоюз.
had to enter NATO and European Union.
І на цьому прощаємося. Мирної ночі та спокійного ранку.